Зрозумійте, це не те, що хтось там любить чи не любить Зеленського. Все. Ми дійшли до ручки. Далі так воювати не можна. Спроби, значить, якимось чином знайти порозуміння у Трампа з Путіним, ну, вони імітувалися Трампом, а насправді зводились до нав'язування Україні вимог Путіна. Якщо ми кажемо ні, значить ми повинні зробити наступний крок, ми повинні мобілізуватися внутрішньо, щоб вести цю війну. І оцим всім нашим, які втомилися від війни, ну вони втомилися не від війни, а від того, що кава в Криму не відбувається. Скільки ж ми можемо чекати? І приклад мобілізації повинна влада показати. Цей уряд, Свириденко, ну це не Свириденко уряд, то дресирована мавпочка. Уряд – це Єрмак Зеленський. От вони неспроможні. І показала зустріч з студентами, хто нами керує. Король голий, що один, що другий. Всі ж думали, що Єрмак розумний на фоні не дуже розумного Зеленського. Неправда. <laughs> Він ще гірший, ніж Зеленський. Він ж такий примітивний. Можна, каже, вигнати хлопця з ларька, але ларьок із хлопця ж ніколи не можна вигнати. Розумієте, що справа? Його рівень ларьочника, дрібного жуліка. І все. Він поплив від студентів, а як же він перемовини веде? Подумайте, хто нами керує? Як казав е, Талейран, великий французький дипломат, цілі народи жахнулися, якби дізнали, які нікчемні люди ними керують. Так оця зустріч з студентами показала, влади нема в Україні. І мова йде не про заміну влади, а про той, про її створення, щоб вона була. Її немає. Люди добрі, українці, прокиньтеся. Ми воюємо на громадських засадах, у нас нема держави. Тому що державні інституції Зеленським ліквідовані. А він сам, який вирішив, що він держава, це він. Він не тягне, він, ну, вибачте, ну, інтелектуально, ні освітньо він не тягне. І його такий же точно ларьочник. Це могутній завоз. Як би вони там не створювали міф, що такі все знаючі, всюдисущі, все розуміючі. Ну, як Господь Бог, розумієте так? І цілі табуни оцих всіх прилипал, оцих всіх так званих позитивних блогерів. Я вважаю, що це найгірша частина українського суспільства. Ті, для кого гроші не пахнуть і облизують цю всю зелену гидоту. Вони шкодять Україні більше, ніж навіть московська пропаганда, тому що ми її так десь чуємо відголоски, а цих ми бачимо щодня. Вони влазять в мозок українців, роз'їдають їх, брешуть їм постійно. Отакий у нас кінець епохи брехні. Тотальний. Тому ще раз підкреслю, зараз це залежить від нас. Мало сказати ні, ми не приймаємо умови Трампа і Путіна. Потрібно змінитися самим. А риба гниє з голови. Якщо ми її зараз не поміняємо, дорогі українці, і для цього є всі підстави конституційні, законні.
О, якщо там, то це вибух країні. Послухайте. Ми щодня втрачаємо сотні квадратних кілометрів із-за неспроможності Зеленського організувати просто е, мобілізаційну кампанію. Він же усунувся від цього, хоча він за це відповідає. Голови обласних військових адміністрацій усунулись. Відверто антиукраїнські організації зривають мобілізацію в Т Ц К і ведуть кампанію проти, по дискредитації наших військових. І що? В Вінниці затримали цих покидьків, які там штурмували Т Ц К. Ви думаєте, їх посадили? Під домашній арешт. Під домашній арешт оцих негідників посадили. В Вінниці повстав народ. Який народ? вісімдесят покидьків на чотиристотисячне місто. Це організація, яка свого часу боролася проти вакцинації, потім проти дорожньої патрульної поліції, тепер проти Т Ц К. Ес Бе У цього не бачить. З ким воно воює? З Порошенком. І корупціонерів супроводжують типу Чернишова від кордону до Києва, щоб НАБУ їх не зачепило. От чим біда, друзі мої, от чим біда. Зелена влада – основна проблема сьогодні в Україні. Зеленський сам казав, якщо влада не вирішує наші проблеми, то вона сама стає проблемою. Ви можете взяти ручки і написати заяву. Так пиши заяву. Ти сьогодні є головною перешкодою для нашої перемоги. Невже це не ясно? Я про це вже кричу, тому що, знаєте, ну, ну це вже перейшло всі межі. Ми сьогодні на грані. Ви ж бачите, як себе поводить Трамп. Він вже відверто стоїть на стороні Путіна. Приймайте капітуляцію. Ну так давайте або приймемо, проти я чого я категорично. А якщо ми кажемо ні, то треба перебудовуватися. Не розраховувати більше, що нам допоможе Америка. Вона проти нас. Значить, для того, щоб спиратися на ресурси Європи, ми повинні самі мобілізувати. А що у нас відбувається? Виступив Буткевич проти президента, відправили як Шевченка в солдат. З забороною писати і малювати. Воно хай там воює. Лещенко ходить, облизує, сидить в залізниці і відривається на дискотеках діджеєм.
Угу.
Під час війни. Хіба це люди не бачать, чи ви вважаєте, що вони всі тупі? От вони вважали, що студенти тупі, повиходили з цими картонками, не знають, що таке НАБУ. Показала зустріч. Все вони прекрасно розуміють. І спроба, знаєте, розмовляти як з дітками, там, а от ви там розумієте, не вийшло. Вони отак на місце поставили, що він аж сам цього не чекав, розумієте? Ходять тепер скулять. Ну, це неправильно, це порушення стандартів, чому це ви тут прилюднили? А як вони?
Хто б говорив про стандарти?
Про стандарти, вони вирішили про стандарти поговорити, розумієте?
<laughs>
Так це ж фіаско влади. Ви побачили того, хто реально керує Україною, не Зеленський. Ось Єрмак, він пусте місце. От що саме страшне. Я не знаю, як вони з цього збираються виходити.
Ніяка тепер суспільна комунікація цьому не допоможе. Король голий, це всі побачили. І дублер його голий. Ще, ще більш, е, як то кажуть, відкритий е, з точки зору відсутності одягу, ніж, ніж його патрон, так званий. Ларьок, ларьочник, оце. Дрібний бізнес – це дрібний ларьок, середній бізнес – це середній ларьок, великий бізнес – це магазин. О, оце в них такий рівень розуміння проблем. Уявіть собі, що вони зараз військовими операціями керують і армією. Який може бути результат? Який може бути результат, шановні? Звичайно, люди гинуть із-за того, що ідіоти ними керують. Верховний головнокомандувач, який ні бельмеса в цьому не розуміє, ще й він керує, да, це ж я там. Він думає, що він солдат, який грає, це ж людське життя. Це ж людське життя, це наші солдати-офіцери. Ними ідіот керує, розумієте, в чому біда? І попробують генерали щось сказати, їх зразу вилітають. Один, другий, третій, десятий. Всі, хто має свою мужність і сміливість сказати, що ви робите, де Драпатий зараз? Один із кращих українських генералів. Де Забродський?
А де Залужний?
Де Залужний? А тільки так тут, да, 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 есть, чего изволите, да, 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 сейчас ми цю посадку відіб'ємо, там, сейчас ми тут, аби вигадай. І чекають чудо. Яке чудо? І що чудаки керують? На букву М. От до тих пір, поки, поки такі чудаки керують, от до тих пір нам не бачити щастя. Перемоги як своїх Бог. І тому кажу, зараз момент істини. От якщо ми кажемо ні оцьому мирному плану Трампа, Путіна, то цього мало. Тому що якщо ми кажемо ні і продовжуємо робити те, що ми робимо, нас чекає не просто поразка, а розгром. Розгром. А от якщо ми змінимося, якщо ми змінимо цю владу, і нова, нова влада, нова, новий уряд національної єдності, національного порятунку, неважливо, почне не красти, а проводити мобілізацію і справжню, по-справжньому вести війну. Тоді да. Подивіться, Райнметал каже, ми не можемо побудувати завод в Україні, бюрократія заважає.
Слухайте, це взагалі просто шок. Рік пройшов, більше року пройшло.
Бюрократія заважає. Умова.
Вони вже завод побудували, німці, а ми ще коперсаємося. Кому більше треба?
Ну, бачите? Ви кажете. Рік не було командувача повітряними силами. В Вінницькій області до цього часу голови обласної військової адміністрації нема. Немає. Може, вона не потрібна? Ніхто не займається, крім військових мобілізацій. Ідіть там, наловіть собі людей, воюйте, чим там попадеться. А Верховний головнокомандувач в теніс грає, він, йому ніколи, знаєш, підписати закони, там ще щось. Він між спортзалом і тенісним столом розривається. Побритися ніколи. Розумієте, в чому біда?
Тому так якось.
До, до речі, ви бачили оце листування в чаті, чат «Слуг народу», яке було опубліковане журналістами, де вони обговорюють оцей момент голосування за оці закони, які обмежують НАБУ і САП, і переголосування. І е, наскільки вони в шоці, вони не знають, як подавати е, своєму електорату це, як вони будуть пояснювати, коли е, через тиждень на сто вісімдесят градусів вони повертаються.
Пам'ятаєте, як цей анекдот радянської епохи, коли, значить, члена партії запитують, чи коливався ти по відношенню до генеральної лінії партії? Він каже, я коливався тільки з генеральної лінії. І колись батько розповідав таку історію, він навчався в Харківському інституті інженерів залізничного транспорту, от на комсомольських зборах, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, вересень місяць. Значить, виступає там комсорг, який розповідає там про культ особи Сталіна, що тра-та-та-та-та, що товариш Хрущов, значить, на двадцять другому з'їзді, значить, розвінчав культ особистості на двадцятому, двадцять другому. І от. І встає один, каже, скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, от, Сталіна там засудили, там, звинуватили, що там культ особи і так далі. Чи не буде те ж саме з товаришем Хрущовим? І цей, каже, комсомольський вожак дивиться в зал, батько це запам'ятав, каже, каже, не думаю, потому що Никита Сергеевич верний ленінець. Проходить місяць, жовтневий пленум шістдесят четвертого року, Хрущова знімають за волюнтаризм. <laughs> І на збори. І він каже, значить, ну от, <laughs> каже, от Хрущов, значить, допустив, припустився помилок, там <laughs> волюнтаризм. І каже, весь зал рже, просто лежать. Ну, майбутні інженери, залізничники. І цей комсорг так дивиться, значить, каже, ну от така ситуація, змінилася політика партії. Я, я, до речі, теж бачив таке. Нас в вісімдесят сьомому році, коли пролетів Рус, пам'ятаєте, сів на Червоній площі, на Красній площі в Москві, як тоді казали, Шереметьєво три.
Угу.
І, значить, у нас, у нас на командира нашої військової частини в Красногорську, де я служив, був генерал-лейтенант Кузіков Валентин Іванович. Який він дурний, боже мій, це так, це, це окрема тема, я просто не хочу зараз її казати. І всі дивувалися, ну як людина до генерала-лейтенанта дослужилася. Виявляється, все просто. Його рідна дружина його, рідна сестра маршала Колдунова. Главний маршал авіації Колдунов був командуючим військами протиповітряної оборони Радянського Союзу. І він цього Валіка за собою тягнув. Ну, Олександр Іванович був капітаном, двічі героєм Радянського Союзу під час війни, льотчик прославлений. І, значить, піднімався сходинками, цього Валіка за собою тягнув, дурня. І от він перед е, тим, як прийшов до нас, наше управління протиракетної оборони, він, значить, е, служив на полігоні на Балхашу. І от він приїхав з Балхаша, він там керував цим полігоном. І весь час він всіх лякав офіцерів. Тільки коли щось там хтось неправильно зробив, не, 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 трошки злякався, каже, не, не, на Балхаш. Боже, там починалася трагедія, там офіцери там за голови брали. Уявіть собі, під Москвою живуть, а десь на Балхаш. Боялися духу. От. І Валентин Іванович кожного, значить, коли збирав офіцерів управління, там, там більше трьохсот офіцерів, і завжди казав, наш командующий, ну, Колдунов, какой души человек, какой человек, настоящий коммунист. Ну, всі ж розуміли, чого він так його хвалив. От уявіть собі, пролітає Рус, сідає, значить, на Красній площі. В той же день Колдунова знімають, міністра оборони, там Соколова і, значить, начальника генерального штабу. Кузіков збирає офіцерів управління в той же вечір. І каже, партії такі люди не нужны. <laughs> Родича свого, як дурака цього тягнув де тільки міг, він його здав за п'ятнадцять секунд. Уявіть. Розумієте? Тому тут не треба дивуватися. Це такі традиції. У нас і у наших сусідів, колишніх братів.
А як ви вважаєте, чому Єрмак пішов до студентів? Навіщо це було робити? Що вони хотіли? Виправдатися чи якось упередити майбутні можливі протести?
Значить, дивіться, по-перше, «Економічна правда» пише, що ця зустріч була заздалегідь запланована.
Угу.
На відміну від Зеленського, Єрмак же ж не, не виходить в люди на прес-конференцію, потім там свариться з журналістами. Ну, це ж Зеленський цим займається. Ну, як же ж його тільки зачеплять, то там його Міша, він його там почав звинувачувати в панібратстві, то Ведернікова Інна там, значить, його спитає, він каже, це ви там, значить, так. То ще з кимось посвариться, то з Юрієм Бутусовим вони там, там міняються <laughs> люб'язностями. От. Ну, коротше кажучи, кожна прес-конференція закінчується якимось медійним скандалом. Єрмак ні. Єрмак, коли виходить на люди, він тільки розмовляє з перевіреними людьми. То з цією бійцицею Коломойського орденоносної Наталією Мосейчук-Раєвською, яка не знає, з якого боку його там облизати. От, і він там намагається себе щось там уявити. То з Соні Кошкіної, яка завжди будь-яку владу хвалить, значить, і з нею тільки він виходить. Так, щоб це була якась така, знаєте, несподівана ситуація, яка б е, змусила його нервувати, як правило, не було. І от він вирішив, що настав час з молоддю поспілкуватися. Тимофій Милованов йому обіцяв, що буде все чудово, там я тобі спинку потру, зберу там такі студенти, там в таких таких центральних вузах. А тут ще якраз ситуація прискорила, значить, в зв'язку з цими протестами. Він вирішив вийти на публіку. Дві, я думаю, що він дві цілі мав. Перша – це себе презентувати.
Як всезнаючого, всемогутнього, ну, як, як він цей імідж ліпить. Да? І друге, пояснити студентам, що він до цього всього, що там відбулося, не мав жодного відношення. Він, до речі, це весь час підкреслював під час зустрічі з студентами. Мене не було, я був в Туреччині. І так далі, і так далі. Тобто я взагалі...
Це така, така брехня в очі була, що просто...
Вони ж привикли, що брешуть і ніхто їм нічого не каже. А тут сидять безвідповідальні люди, студенти. Ви ж самі себе пам'ятаєте, що коли вам було вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років.
А що мені?
Що ви говорите? Які, які, як ви на нього вплинете? Це люди молоді, запальні, вони, значить, вони мало керовані. Але Тимофій Милованов обіцяв, що все буде нормально. Але вони ж теж не ідіоти. Вирішили, що мало, все може бути. Тому off-record. Те, що ви тут говорите, щоб ніхто про це не знав. Це тільки між нами. Ми ж вам довіряємо, да, все. І коли вони почали спілкуватись, це перетворилося повністю в повний фіаско. І коли, значить, студент встає і каже, що ви примудрилися відповідати на три питання, не відповісти на жодне, то ви можете собі уявити, як вираз обличчя Андрія Борисовича. Ну, а самий розумний в цьому виявився Милованов. Після цього всього він дуже втік. Він дуже втік. З'явилися. Пам'ятаєте цей мультфільм про новорічну казку, коли вовк і ворона зайців вкрали? Зайці, зайці вкрали.
Ага.
І коли їх там обклали з всіх боків, ворона відлетіла і почала казати: ой, це все злий вовк. Каже, ти ж сама мене, каже, сюди спокійно. Я доверчива, <laughs> я добра. І каже, в нашому ділі головне вовремя смыться. Милованов втік. Віддав модерацію, значить, там якомусь сапу відбувайлу. Той почав, вирішив, значить, давай ми повернемося на міжнародні теми, а студенти кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, давайте будемо
<laughs> Йди сюди.
І от коли вони його приперли до стінки, він почав відверто їм брехати, навіть не соромлячись і не розуміючи, до чого це приведе. Його питають, хто написав законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять? Не знаю, якісь депутати. Навіщо ви узурпували, для чого ви, а, чому ви не закриєте російські телеграм-канали? Ми не можемо, це армія проти, вісімдесят відсотків військових проти.
Звідки він взяв ці цифри? Це взагалі просто.
Ну просто тупо бреше, розумієте, бреше в очі. Чому ви, значить, там використовуєте правоохоронні органи якось, чому ви втручаєтесь в роботу правоохоронних? Я не втручаюсь, ви можете Малюка і Татарова спитати.
Здав всіх.
Розумієте, він, він, він брехав, знаєте, це коли тебе там з усіх, і ти починаєш, і, і він просто тупо бреше. От скажіть, от люди сидять молоді, чують відповідь, і вони знають точно, що він бреше.
Тобто це називається пішли по шерсть, а повернулись пострижені. Оте сталося з Єрмаком. І саме страшне для нього, це коли, ну, студентів розпирало, вони ж не могли це все в собі тримати. Вони це поділили з журналістами, економічна правда не побоялася опублікувати. І тут оце все шабло прибігло, Лещенки, Милованова. Це не гарно. Нормально? Це моральний авторитет Сережа Лещенка буде розказувати студентам, що таке морально, що таке морально. Політична повія. Значить, така після сьомого борту цнотливість зображає. Я не така, я жду трамвая. Почав розписувати, як себе потрібно вести. Цирк на дроті. Тому, звичайно, це було колосальне фіаско влади. Колосальне. І провал за провалом. Знаєте, це як буває, коли спочатку все начебто нормально, ти там не маєш ніяких проблем, потім починається один провал, другий, третій, і він далі, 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 далі. Почалося все з цього законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять, зараз це зустріч з студентами, і далі буде тільки погіршуватися. Вони втратили моральний авторитет, вони себе розкрили повністю, і тепер будь-яка спроба відретушувати, сховати і так далі, вона закінчиться нічим. Тим більше, що зверніть увагу, як вони себе поводять. Так, треба, треба щось зробити. Давайте ми їм хабаря дамо. О, ми студентам підвищимо стипендію до восьми тисяч гривень.
Слухайте, а це ж ініціатива з'явилася якраз після <laughs> того, як студенти вийшли на, на протести.
Хабара їм дамо. Так, а що з ними робити? Бачите, які вони незадоволені? О, давайте ми їм дозволимо за кордон виїхати. Хай оце всі, хто кричать, то з картонками ходять, хай валять в Європу, ну їх нахрен, щоб воду тут не мутили. От вам реакція цих зелених покидьків на все те, що відбувається.